Погляньте, що це є, щось цікавесеньке. Попробую витягнути онлайн. Ні. Наче якийсь тубус. Потрібно підкопати, інакше не витягну. Глибоченько. Сантиметрів, мабуть, тридцять. А можливо, це через дровиняки ось ці. Зараз. О. Що це? Це гаманець. Вже декілька місяців, друзі, їх не знаходив, і ось нарешті вона. Ледь сюди дійшов, друзі. Слава Україні і смерть російським окупантам. Я знайшов на карті такий невеличкий старий ліс і подумав, я тут ще жодного разу не був. І вирішив перевірити цей ліс. Доїзду безпосередньо до лісу немає, тому довелося кілометр продиратися крізь чагарники, кропиву і поля. Але я вже тут. Я пройшов приблизно сто метрів по лісі, знайшов одну траншею і жодного кольорового сигналу. Але тут є така несподіванка. Або щось знайду, або не знайду нічого. Тому що в цьому лісі я жодного разу не був, а ліс у правильному місці, і тут були події і по Першій світовій війні, і по Другій світовій війні. Так що буду розвідувати і всі знахідки обов'язково вам покажу. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, поки ви донатите, я біжу шукати для вас артефакти. Я йшов траншею і зайшов в такі чагарники. Ось, і на брустері траншеї гарний залізний сигнал. І погляньте, що знайшов. Підкову. Ось таку. Цікаво, чи вона по першій світовій, чи по другій, чи просто підкова. Я не знаю, але вона є. На успіх чи ні, як гадаєте. І, до речі, знайшов кольоровий сигнал, і це гільза від Манліхера по Першій світовій війні. Так що Австрію, як кажуть, я тут занюхав. Ну що ж, розвідую. По краю лісу ця траншея тягнеться і пробую шукати на краю лісу. Можете, друзі, мене привітати, тому що я знайшов бліндажі. Ця траншея якраз мене вивела на бліндажі. Я тут знайшов вже декілька підков, багато різноманітного залізяча, бляхи, гільзи австро-угорські. Ось такий артефакт, така трубка. Це фрагмент від кілка австро-угорського, від плаща намету. З'єднувальна ланка.
Ось так, ось бачите, дерево вставлялося, там ще цвях всередині. Так що вони були тут і ще й в наметах. Сигналів справді багато, позиції обжиті. І погляньте, пісочок, капини апцайхи будуть в ідеальному стані. Я тут жодного разу не був, і це мене надихає. Все, біжу, біжу обстежувати кожен бліндаж, кожен бруствер. Тут мають бути і пляшки, тому що знайшов ось такий артефакт. Це корок. Погляньте, ось такий матеріал, мабуть, свинець, олово, харчове якесь. І тут австро-угорський орел. І щось пише. Хто знає, від чого корочок, напишіть у коментарях. Ну, хоч такий артефакт. Сигнальчик був ледь-ледь, але я все ж таки його викопав, тому що кольорових сигналів небагато. Звісно, гільзи є. І таки достатньо цих гільз, але якихось інших цікавіших сигналів немає. Тому копаю щось не таке, як гільзи. На бруствері бліндажа, друзі, сигнальчик при вході. І ще один такий корочок. Бачите, це попередній, а це ось тепер. Але вже в кращому стані. І читається все тут гарнесенько. Бачу, пише Відень. Ось такий корочок. Гарненько, гарненько. Десь тут і пляшечки є від цих корків. Шукаю, не покладаючи лопати і металошукача. Я вирішив на деякий час відійти від бліндажів і розвідати ліс. Іду старим краєм лісу, і тут в мене гарнесенький сигнал. І я бачу щось круглесеньке, зеленесеньке. І це монетка. Правда, не золота, не золота. Сигнал був гарний, і в мене підозра, що це один крейцер тисяча вісімсотих років. вісімсот п'ятдесяті, шістдесяті. Так чи ні? Потрібно почистити. І зараз я вам покажу. Мив, друзі, водою, мив, і результат майже ніякий. Але я бачу тут одиничка і тисяча вісімсот шістдесятий рік. Ось така одиничечка. Тут мав би бути орел, але ми його вже не побачимо. Чи є легенькі обриси цього орла. Ну, як я й гадав, один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятих шістдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих. Артефакт, який мене зацікавив. Частина чогось невідомого мені. Ну, але щось було цікаве. В кого які припущення, друзі? Ось такий артефактик. Тут видно, що він зламаний.
Ну тут, мабуть, теж щось зламане. Уявлення немає. Від чого. Але щось було, якийсь механізм. В лісі все зелене, тому що ліс розпустився, молодий, чагарник і така кольоропередача цікава. Друзі, що я знайшов цікаве на глибині десь пів метра. Такий слабесенький сигнальчик, я вирішив копати, але він такий був довгий досить. І погляньте. Погляньте, що це є, щось цікавесеньке. Попробую витягнути онлайн. Ні. Наче якийсь тубус. Потрібно підкопати, інакше не витягну. Він десь, можливо, пів метра, а то й більший по розмірам. Ну що, момент істини, дістаємо. Ось воно. Мені здається, це від кулемета. Так. Ну цікаво, чи він цілий, чи ні. Це другий момент істини. Не знаю, друзі, здається. Ні, не цілий. Це тубус ем ге сорок два або тридцять чотири. І там нічого немає. Погляньте, він ще осколками пошкоджений. Ось так, наскрізний отвір. А стан досить непоганий. Був би там ствол, було б вам що показати. А так, ось такий артефакт. Але він глибоко був. І тут таке углиблення, можливо, якась ячейка. Зараз я пропікаю, можливо, там каска є, або цілий кулемет ем ге. Вперше знаходжу такий магазин. Бачите, круглий отвір такий в магазині. І наче маузер, але кулі тупі. Швидше за все, це ранній маузер, ще до Першої світової. Але він використовувався і в Першу світову. Ну так, маузер. Рідко вони трапляються. Зараз почищу клеймо і вам покажу, чи це справді він. Якщо, друзі, придивитися уважно, то тут буде дванадцятий рік. Тобто, як я і казав, ще до Першої світової війни. Ось кш, кш. Ось такий раритет. Були тут ще на початку війни німці.
О, ще досить міцна гільза, зламати важко. Ось такі артефакти тут в лісі трапляються. І друга вже є, ну і перша, звісно. По німцях першу я щойно знайшов, до того тут не було німців, а ну і другу теж щойно знайшов. Оце був сигнал. Погляньте. Розірвана гільза від гаубиці. От такий шматок латуні. До речі, солдати, бачу, різали, щось з нею робили. Попільничку хотіли зробити чи що? Ну що, подивимося на клейма. Так, з тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Дивимось, німці, мабуть. Магдебург. Магдебурзьке право. <laughs> Все, що я знаю про це місто. І це, мабуть, сто десятка. Не бачу, до речі. Чи це сто десятка, чи ні? Та, мабуть, сто десятка. Погляньте. сто відсотків сто десятка. Ось такий велетенський артефакт. Шкода, що не ціла. А так, звичайний металобрухт. І ще тут побита. Ну, солдати майстрували щось. А це означає, що вони тут сиділи і щось губили. Я на правильному шляху. Погляньте, який сигнал. Щось здоровезне дуже. Мідне. І я бачу, це або медалька, або монета велика. Бачите її? Що ж, дивимося. Монетка. Що за монетка? Затерта, здається. Не буду я її так терти. Зараз легесенько водичкою помию і вам покажу. У мене є підозра, що це може бути чотири крейцера. А можливо і ні. Мабуть, колись це і була монета, але не зараз. Зараз це металобрухт. Я навіть літери не помітив, навіть обрисі якихось. Просто ось такий металобрухт.
Ну, на жаль, на жаль, але сигнал приємний серед бліндажів. Що ж, продовжуємо шукати. Міг бути Капенапцайхен, а могла бути якась і медалька. Давно я фалеристики не знаходив, хотілося б знайти. А враховуючи, що тут такі цікаві сигнали, то може щось і пощастить знайти. Ця монета, мабуть, все ж таки чотири крейцера, тому що я її знайшов тут. А вже ось тут ще одну монетку знайшов. І це, я вже подивився, друзі, один крейцер. В гарнесенькому стані, погляньте. І я, здається, влучив по ньому. Так! <laughs> Супер, як так, в таку маленьку монетку. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Гаманець. Можливо, буде срібло. Потрібно добряче тут попікати. А можливо, я влучив в неї, тому що тут не один сигнал. Я копав не її, а іншу монетку. Ну, потрібно перевіряти. Неодноразово, друзі, я вам казав, що потрібно перевіряти місце, де ви знайшли в лісі монетку, тому що може бути не одна. В цій ямці більше монеток не було, але послухайте ось цю пісеньку. Глибоченько, сантиметрів, мабуть, тридцять. А можливо, це через дровиняки ось ці. Зараз. О! Що це? Це гаманець. Ну що ж, копаю. І так, я вже викопав, шукаю онлайн. Мені здається, маленька монетка. Так, маленька. Ось. Дивимось. Знову ж один крейцер, мабуть. сто відсотків, але затертий, як і четвірка. Що ж ви так їх носили, ці монети, що вони всі позатирались? Ну тут хоч якісь обриси видно. А четвірка геть затерта. І монета рідко трапляється. Ну, але, як бачите, не пощастило. Ну що, шукаємо далі. Продовження. Вже три монетки є. Скільки буде далі? Ставте ставки. Хотів пропікати ямку, де я щойно монетку знайшов. І, знаєте, так провів. І чую, ще одна монетка. Давайте, друзі, я всі монетки викопаю. Хіба що золото буде, то буду показувати. І потім покажу кінцевий результат, тому що я їх буду тут збирати півдня. Ну все, копаю, а потім вам все покажу. Ну що ж, варто підбити підсумок цього гаманця. Дивимось.
Срібла, друзі, немає. Гаманець невеликий. В основному монетки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Тобто пізні крейцери. Але, на жаль, на жаль, навіть ось ця четвірка і то затерта. І не загубив той, хто загубив ці монетки, жодного срібельця. Хоча, можливо, десь воно тут і приховано під якимось деревцем, під корінням або глибоко в землі. Цього я вже не знаю. Продовжую пошук, іду на позиції, я, в принципі, на позиціях, іду на бліндажі шукати інші речі. Можливо, теж гаманці будуть. Трапився фрагмент такої цинкової таблички, можливо, з якогось ящика. Цікаво, що б це означало. Друзі, пишіть свої думки у коментарях, тому що я не знаю. Можливо, якийсь ящик з гранат або з детонаторів для гранат, або щось в цьому дусі. Матеріал цинк, я вже казав. Ось така річ. вісімнадцять, можливо, рік, але сумніваюсь, ні, рік точно ні, тому що у вісімнадцятому тут вже солдатів не було. Зайшов бліндаж, а тут такий сигнал, наче пряга. Ну, але не з моїм щастям. Це ось така річ. Консерва по рейху, в народі Аладдін. Друга світова війна з отворами. Солдати поїли і ще щось робили. Ось тут отвори. Багнетом, мабуть. Ось така річ, ось такий антураж. Ну, гарний був сигнал. Ось, але не пощастило. Попробую пошукати довкола, можливо, якусь каску знайду або жетона. Здається, мене переслідують. Погляньте. За звичкою я перевірив ямку. І тут ще один потужний сигнал був. І бачу монетка. Думаю, ну, по рейху монетка. Але ні, друзі. Це один крейцер. І погляньте. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. До речі, в гарному стані. Ось це жахіття. Мене переслідують крейцери. Уявіть собі. Я б не проти, якби мене переслідували золоті і срібні крейцери. Ну, в принципі, золотих крейцерів немає. Ну, хоча б срібні крейцери, окей. Але ж ні, мідяки. Ну, потрібно знову перевірити, можливо, ще один гаманець. Одні крейцери. Зайшов один бліндажик, а тут смітничок. Весь бліндаж у дрібному смітті. Шкода, що я не взяв щупа, але як копав, то щось накопав. Пляшки всі биті і не розписані.
Ось так. Ось це така була з корком. Можливо, це якраз від неї був корок, що я сьогодні знаходив. Залізяча, пляшки. Ось це сигнал, на який я напікав. Це казанок по Першій світовій. Німці, здається. Так, німці. А це ще кольоровий сигнал патрон. Старий патрон, мабуть, від Маузера. Старого, старого Маузера. Ну так, він в смітнику був. Здоровенний, але, мабуть, гнилий весь. Ось такі артефакти. Ще є дрібне залізо, але я вже копати не буду. Колись повернуся сюди зі щупом і перевірю його обов'язково. Вже декілька місяців, друзі, їх не знаходив, і ось нарешті вона. Погляньте, красуня. Дивимось, Австрія чи ні? Як назло, пісок закінчився і глина, Австрія. Перша світова. Тут трішки погнута. Не я, не я, бачите. Я її добряче обкопав, тому що так і подумав, що пряга дев'яносто два, такий досить глибокий сигнал. Міцненька, міцненька пряга. Зараз почищу і вам покажу. А вилочка зламана, бачите? Мабуть, тому її і загубили. Хоча як загубити прягу? Що ж, трішечки почистив. Як бачимо, рельєф пряги непоганий, ну але трішки гнилувата. Не ідеал. З піску була б краще, ну але маємо, що маємо. Вже, друзі, за це лайк, пряга є. Шукаємо далі. І, до речі, досить далеко від бліндажів. Якийсь солдат ішов і загубив. Або викинули її. Думаю, що викинули її, тому що, бачите, вилочка зламана, вже зачіпляти за ремінь не було змоги. А це що таке? Матеріал цинк. Таке враження, наче фрагмент якогось номерного знаку. А ви що скажете? Фарбоване тут щось було чорне, тут жовте, ось тут чорна теж фарба якась. Уявлення не маю. Але мені спершу здалося, що це якийсь номерний знак. Схоже? Наче схоже.
Ну, друзі, пишіть у коментарях свої здогадки. І цікаво, це по Першій світовій війні, по Другій світовій війні чи совок. Ну, знайшов на брустурі ось такого велетенського бліндажа. Гарний сигнал, і це була, друзі, фляга австро-угорська. Ерзац варіант. Ось така вона. Ще досить цікава модифікація. Така маленька, бачите? І кругла. Кавалерист. Але, на жаль, на жаль, в такому стані. Вона не була емальована. Мабуть, луджена. Ось тут я її трішечки пошкодив. Цікава свій час була фляга, але зараз це лише ось такий антуражний артефакт. Мені здається, друзі, що сьогодні ми добряче нашукали, розвідка дала результат, не карколомний, але все ж таки результат. Я б повернувся сюди і трішечки краще обстежив ці позиції і прихопив би зі собою щупа, тому що, як бачили, пляшки є, смітники є, так що можуть бути і гарнесенькі пляшечки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також там знайдете посилання на наш телеграм-канал. Підписуйтесь, там цікаво. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!